Пане Тарасе, дякую, що ви тут. Дуже шкода, що тут немає прем'єр-міністерки пані Юлії Свириденко. Вона проігнорувала не депутатів, вона проігнорувала мільйони українців, які хочуть чути її відповіді. Чому? Тому що вона цих міністрів подавала. Ваш уряд вносив їх сюди в парламент на голосування, ви несете за них відповідальність. Ви представляєте тут європейську інтеграцію як вектор в нашому уряді. Ви дуже добре, напевно, знаєте, як би вчинив будь-який уряд в Європі у випадку такого скандалу. Чи не здається вам, що правильним виходом з цієї ситуації було би відставка вашого уряду, формування коаліції задля реалізації програми євроінтеграції України? І друге. Я, ви знаєте, хочу вам зачитати. "Начнет вокзал, продолжит служба Резницкая и начнут клепать". Це плівки. Вокзал – це Д Б Р. Чи підтримуєте ви як уряд перезапуск Д Б Р і відставку голови Державного бюро розслідувань?
Дякую. Я, чесно, щиро сподіваюся, що широка коаліція на підтримку євроінтеграційних законів існує і так. В, в назві вашої фракції є слово "Європейська солідарність". Я розраховую на підтримку беззастережно всіх законів, які ми вносимо на, в рамках переговорного процесу з Європейським Союзом, і сподіваюся на конструктивну співпрацю. Також я хочу сказати, що Юлія Анатоліївна висловила довіру мені представляти ці, ці акти, і я думаю, що це ви теж сподіваєтесь, сподіваюсь, що я теж маю гарну співпрацю з парламентом, і для нас це важливо забезпечити і надалі. Щодо Д Б Р, не буду коментувати оприлюднені плівки, але хочу наголосити, що всі правоохоронні органи України є предметом реформ, передбачених дорожньою картою з верховенства права і антикорупції в рамках переговорного процесу з Європейським Союзом.